Відтепер зробити добру справу можна за чашкою кави. Італійська новація, яка швидко розповсюдилася Європою, тепер добралася й до Сум. Підвішена кава. Суть у тому, що, замовляючи собі цей зігріваючий напій, одну порцію ви можете забрати із собою, а другу – підвісити. Ця кава дістанеться людині, у якої немає можливості самостійно її придбати. І хоча смакуватимете ви лише однією чашкою, сплатити доведеться за дві. Однак сумчанам така ідея до вподоби.
Люди ж есть всякие, почему бы нет.
Хто може дозволити другим попити каву, хто зігрівся, тим більше зима йде. Так що це доброчинне, можна сказати, частично. Так що це непогано.
У нас в Сумах очень рад, что такое появилось. Э, Поучаствую даже. Обязательно обещаю всем телезрителям, вам, <laughs> что поучаствую в этой акции.
На спеціальній дошці можна побачити кількість безкоштовної кави. Вона позначається паличкою, якщо попередньо оплачена порція, і перекреслюється, якщо хтось її вже забрав.